Уже вчетверте на сесію Галицької міськради виноситься питання про надання дозволу на початок будівництва багатоквартирного будинку підприємців-забудівників з Галича. Цього разу підтримка одинадцяти галицьких депутатів була недостатньою. Відповідно, питання навіть не потрапило до порядку денного сесії.
За одинадцять. Дане питання не вноситься, на жаль, в порядок денний.
Одразу після цього голова громади вирішив привітати усіх причетних з Днем будівельника.
Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, дозвольте привітати професійним святом, яке відзначалося тринадцятого серпня, Днем будівельника, наших і депутатів, і всіх галичан, і тих всіх, хто причетний до цієї професії.
Попри те, що питання виносилось на громадські слухання і будівництво було цілковито підтримано Галицькою громадою, підприємець каже, депутати вкотре ігнорують надання дозволу на початок будівництва.
Тоді хто ви є? Ті, що не голосують, ті, що проти розбудови Галича. Скажіть, що не так? Це незаконно? Добре, тоді скажіть, де незаконно. Але не можна так, внаглу, ми не будемо, ми таке рішення прийняли. Хто ви такі, щоб ви якісь рішення приймали? Є депутати, які набрали чотири голоса. Він мені каже, поки не скаже смотрящий, голова партії, я не буду голосувати. Ми куди вертаємо країну? Куди ми вертаємось? До яких смотрящих? Другий каже, з моїм чоловіком треба говорити, вирішувати це питання. А зі мною не говорили, а зі мною не рішали. А тут все зрозуміло. По-простому. Будуємо, є податки, є внески і все. Що погане, що ми збудували торговий центр? Я єдиний заплатив пайовий внесок. Місто, бюджет міської ради. Назвіть, хто ще заплатив пайовий внесок. І тоді подивимося. По три мільйона кожен рік різних рівнів податків ми сплачуємо. Три мільйони. Назвіть, хто ще платив.
Голова Галицької міськради такому ігноруванню депутатами даного питання дивується.
Коли надають, а потім не затверджують, це якийсь абсурд. Я, ми вже третій або четвертий раз це питання виносимо. Я вам чесно скажу і відверто, завжди з самого початку я казав за те, що що ми б не робили, це дуже добре і позитивно для нашого міста, для нашої громади. Тобто будівництво любе, його тільки треба, як то кажуть, ще дякувати, що люди в такий важкий час, час війни, історичний час, мають можливість і допомагати на фронт, і допомагають, і мають бажання будувати.
Голова фракції від Європейської солідарності Микола Попович так коментує відмову фракції телефоном.
Е, На позачергових сесіях розглядаються питання невідкладної ваги, а земельні питання, питання бюджету розглядаються на чергових сесіях. Ну, це не тільки регламент міської ради, це регламент витягнуто з закону про місцеве самоврядування. Тобто ми не вважаємо, що питання без проходження комісій, винесення з голосу, яке не розглянуто, може голосуватися на позачерговій сесії. Це перше питання.
Угу.
Тому ми утримуємося. Не, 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 ну, хай би пройшло комісії, хай би зробили висновки.
Угу. Але це вже четверте засідає. Було два е, не позачергових, два позачергових. На поза... не позачергових також голосували.
Ні, не, не, не позачергова, не позачергова, чергова була тільки одна. Один раз розглядали на черговій сесії.
Угу. А три позачергових, так я розумію?
Так, так.
Угу.
Ну, можу уточнити це в міській раді, я вже там не рахую е, кілька.
Е, То як ви думаєте, коли на комісії вже все погодять, наступного разу на черговій сесії «Європейська солідарність» голосуватиме за?
Європейська солідарність розгляне матеріали, які будуть зроблені комісії. Тому що е, є багато, але я не хотів би володіти якимись слухами. Ну, тобто, раз офіційний коментар.
Угу.
Європейська солідарність хоче мати рішення комісії, тоді на засідання фракції це питання буде розглянуто.
Підприємці ж стверджують, що погодження комісії відбулося і на це є відповідні документи. Який же вихід із ситуації, що склалася, голова громади каже, що потрібна комунікація.
Потрібна комунікація. От як от ви сьогодні вже цього не бачили, я ще попросив, щоб залишилися, щоб поспілкувалися, щоб сказали за, проти, ну прямо в вічі, тому що вони все поза очі говорять, один другого в чомусь звинувачують.
Не всі є частина депутатів. Це частина партії «Батьківщина» і частина, ну, майже всі партії «Європейська солідарність».
Це «Батьківщина» частина і «Європейська солідарність» якраз проти початку будівництва.
Так. Проти даного, ну, не, не затверджують, а це так виглядає, що це проти будівництва, тобто проти розбудови нашого Галича. Хоча ці люди, наприклад, Європейська солідарність, Микола Попович, він був голов, заступником голови адміністрації, головою адміністрації, депутатом районної ради декілька скликань, депутат міської ради. Тобто, тобто він ціле життя працює при владі, ціле життя отримує державну зарплату. Ну і так виглядає, що ціле життя працює проти Галича, проти держави, чи як це можна назвати.
Проєкт має і соціальну складову.
Щоб в соціальній складовій десь прописати питання виділення житла військовослужбовцям.
Так, в нас є з моїм партнером таке бачення, і ми вирішимо, кому ми будемо самі це рішення приймати без участі міської ради, бо це є приватна земельна ділянка, нам міська рада не надала, і ми надамо.
Комусь з військових квартиру.
Військовим підприємці-будівельники допомагають і зараз.
Помагаємо. Наприклад, останній автомобіль, який ми передали, він коштував двадцять п'ять тисяч євро. Це та сама квартира. Я рахую, що він там зараз виконує більш важливішу роль, ніж це грузовий автомобіль, бойовий, закуплений з Італії.
Окрім цього, як стверджує підприємець, це і робочі місця, і податки.
Це десь приблизно до двадцяти п'яти робочих місць на стадії будівництва. На стадії ремонтів десь близько сорока робочих місць, будівельники би працювали, облагородження і це. І після того, якби Бог нам поможе збудувати, а я думаю, добра справа вся йде важко, але Бог нам допоможе, і ми збудуємо тут будинок. На першому поверсі приблизно буде десь дванадцять-чотирнадцять підприємців, де будуть комерційні приміщення, які теж будуть вести свою справу і теж будуть сплачувати податки в нашу Галицьку територіальну громаду. І створюють певні робочі місця. Я рахую, що це теж є розвиток. І в час будівництва від продажі квартир, навіть на єдиному податку п'ять відсотків, якщо взяти, це приблизно від двох до трьох мільйонів поступлень на протязі року в Галицьку територіальну громаду, в бюджет.
На розгляд депутатів наступної сесії знову вноситиметься питання дозволу на початок будівництва.
Час, але відбудувати.